Так, середа, приїхали на дачу. Я тут заставляла сушитися укропчик. Ну, він майже й висох. Зараз я його на сонечко переставлю. І буде те, що треба. Ну, звісно, він не такий, не такої якоїсь якості, як в сушарці. Понятне діло, ну, нічого. Наступний у мене ще багато молодого. Мабуть, посушу в сушарці все ж таки. Бо так він мені щось не дуже подобається. Так, провіримо, що тут з клубничкою, з полуничкою. Ну, вже так наспіла. І он там, і ось. На вечір назбираємо. Так. А ще горох уже ось нав'язався. Ну, ще молоденький, звісно. Ну, вже, мабуть, на вихідні можна буде і їсти його. Квіточки квітнуть іще. А там он маргаритки. Багато вже. Куст рози розквітає, але те, що я побризкала, нічого не помогло їм. Ця тля, чи що воно таке, так і стоїть на ньому. Підглянуть в тепличку, огірочки. Ось навіть тут огірочки висять уже такі манюнькі. І он там. В общем, щось є. Дай Боже, все буде добре. Тут помидорки вже зацвітають. Тут теж я перчик садила. Весь начебто ж прийнявся. Приїхали ми серед тижня. Завтра мені на роботу зранку поїдемо, щоб пополивати. Бо жарко, такі жаркі дні, треба все поливати. Ось в тепличці через віконце видно базилік. Нарву сьогодні в салатик на вечір.
Капустка теж вроді непогана, але починають уже на неї нападати оці білі мухи. Ось тут є, уже бачу. Треба теж обробляти їх чимось. Морква вже вимахала, не знаю, треба її проривати. А прориваєш, так воно там все нарушається, корнева ця система. Хто його знає, може й не буду проривати. Подивлюсь. Салатик. Це петрушку я підсіювала новеньку. Теж росте непогано. Помидорки в відкритому ґрунті. Теж наче нічого так ось цвітуть. Вже є квіточки. Все добре. Польємо їх, думаю, вони будуть довольні. Цибулька, часничок. Посередині це я тут бурячок підсіювала. В общем, все добре. Сказати, що земля така прям суха і ні, вроді би, бо ми тільки полили у неділю перед тим, як виїжджати. А тут ось теж квіточки гарні такі, вообще супер. Ось тут мак у мене такий незвичайний. Такий колір у нього красивий. Не знаю, чи розцвіте, якийсь странний він. Це ось тут юка буде цвісти. Одна і друга. Піончики квітнуть. Одні отквітають, інші починають. Красота. Тут у мене м'ята. А ось тут які квіточки класні. Взяла ось таку коробочку. Іду збирати перший урожай полунички. Ви бачите, яка огромна коробочка. Ой.
А приємно, все одно. Вже дві штучки ми з'їли на тих вихідних. Раз, два, три, чотири, так, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, гоп, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Це ще хай спіне. П'ятнадцять. Так. Шістнадцять. Сімнадцять. Ну все, це ще така, що хай спіне. А це вже ось хтось з'їв. сімнадцять штучок. І є ще одна діляночка. Ну, ось ще маленька. Ну, нехай, мабуть, ще доспіне. Так, тут сімнадцять. Є ось маленька ділянка. Тут майже не зосталось кустиків. Раз, два, три і нема, як то кажуть. Але полуничка є. Бачите? Я тут навіть баштанчик такий невеличкий. Ось раз. Два. І ще тут он зелененька. Ось яка велика. Три. Ну, та ще така зелена, ну якась вона підозрительна. Ну, зелена, нехай отак. О. Три штучки. І того коробочку я взяла правильно. Все якраз і помістилось. Вечором десертик буде. Хто збирає теж полуничку, смачного!